Загострюється протистояння між найбільшою у світі пошуковою інтернет-компанією Ґуґл і владою найбільшої за населенням країни світу Китаю. Аби не піддати цензурі свою пошукову систему, чого вимагає китайський уряд, Ґуґл прийняв рішення переадресувати своїх китайських користувачів на веб-сторінку, яка базується у Гонконгу. Таким чином, Ґуґл сподівається дотримуватись принципів свободи слова і при цьому залишатись на найбільш перспективному ринку світу. Маневр американців розлютив китайське керівництво. У відповідь воно застосувало свою власну комп'ютерну систему, щоб блокувати усі заборонені інтернет-ресурси, які надходять через сайт Ґуґл. З подробицями конфлікту Зорислав Байдюк.
Ґуґл розпочав працювати на китайському ринку у дві тисячі шостому році. Тоді компанія погодилась дотримуватися цензури. Наприклад, китайські користувачі не можуть знайти через пошукову систему інформації про Далай-ламу, релігійний рух Фалунгонг чи криваві події на площі Тяньаньмень. Перенесення інтернет-пошуку до Гонконгу, де діють відмінні від країни загалом закони, на погляд китайської влади є порушенням компанією взятих на себе зобов'язань. Крок американців – черговий постріл у війні, яка розгорнулась між найбільшою у світі інтернет-компанією та найбільшим цензором світу. У грудні на китайську версію системи Ґуґл та кілька інших інтернет-компаній було здійснено широкомасштабну хакерську атаку. Ґуґл підозрює, що напад скоординував уряд Китаю, адже атаковані в першу чергу були поштові скриньки китайських правозахисників. Китай вже заблокував для внутрішніх користувачів доступ до пошуку забороненої інформації через сторінку Ґуґл, перенесену до Гонконгу.
We would not be surprised in the least if you saw um, regulators essentially shutting off access to Google dot C N.
Ми не здивуємося, якщо уряд взагалі перекриє доступ до китайської версії Ґуґл.
Конфлікт з урядом Китаю може мати негативні економічні наслідки для Ґуґл. У Китаї чотириста мільйонів користувачів інтернету.
We thought it was a darn shame to see Google leave because they were the last man standing.
Сумно, що Ґуґл пішов. Вони були останньою великою іноземною інтернет-компанією в Китаї.
They were the last big foreign internet company here in China still operating.
Всі інші повернулись додому.
All the others
Ґуґл – друга за популярністю пошукова система в Китаї. Приблизно тридцять відсотків інтернет-пошуків у цій країні робиться через Ґуґл. Прибутки компанії в Китаї складають лише трохи більше одного відсотка від щорічного прибутку Ґуґл, який складає двадцять чотири мільярди доларів. Однак китайський ринок у перспективі має небачені досі бізнес-можливості, якими американці прагнуть скористатися, не поступаючись принципами свободи слова. Зорислав Байдюк, Голос Америки.